Зеленський вчора давав багато коментарів для українських ЗМІ і сказав, зокрема, що Україна не має права по Конституції, міжнародному і моральному праву віддавати території. Це питання є зараз найбільш проблемним для досягнення припинення російсько-української війни. Також він сказав, що Росія наполягає, що ми віддали території, але ми не хочемо нічого віддавати, за це ми і боремося. Американці шукають компроміси. США хочуть, щоб війна закінчилася, але для нас важливо, на яких засадах вона може закінчитися, щоб не було ризику повторення. Бо Росії, каже, ми не віримо. У президента Трампа власне бачення припинення війни, у нас інше, воно відрізняється. Радники з безпеки України та європейці допрацюють привезений з Майамі проект мирного плану до вечора сьогоднішнього дня і передадуть його знову до Сполучених Штатів Америки, де він знову буде проходити наступний етап погодження вже, звісно, з російською стороною. Зовсім відверто не проукраїнські пункти, сказав Зеленський, мирного плану, відійшли, їх немає, які конкретно він не поточнив. Можливо, питання мови, церкви. Американці ж налаштовані, щоб знаходити компроміси, запевняє Зеленський. І каже, є складні питання, які стосуються територій, там компроміс поки що не знайдено. Про території Зеленський говорить дуже багато і часто повторюється, тому це справді є питанням найпроблематичнішим. Обмін українських територій на гарантії безпеки, він говорить, не розглядається. Питання обміну окупованої росіянами частини Донеччини та ЗАЕС, яке пропонували партнери, не розглядається. Європейські гарантії безпеки вже практично готові. Головне, на що будуть готові партнери у разі повторної агресії Росії, мається на увазі і партнери європейські в тому числі. І поки що, каже, я на це відповіді не отримав. І також Зеленський згадав і про Китай і каже, я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчувати війну в Україні. Це, як на мене, друзі, дуже резонансна заява. З уст Зеленського подібні вже лунали. Очікуємо фідбеку від Пекіну. Що конкретно сказав Зеленський? Китай міг би зробити все. Китай має вплив і на Росію, і на Путіна, але при всій повазі до Китаю ми не бачимо, що їм вигідне закінчення цієї війни. Ну, так і є. Також Зеленський повідомив, що йому не доповідали про пряме постачання зброї для Росії з Китаю. Певне пом'якшення він зразу застосував до Пекіну. Але як на це відреагує тепер Сі Цзіньпін, коли фактично президент України звинувачує його і правильно каже, але на дипломатичній мові це пряме звинувачення звинувачує в тому, що Китай зацікавлений у продовженні війни в Україні, будемо чекати, бо це справді резонансна заява, друзі. По дорозі до Риму Зеленський завітав до Брюсселю, зустрівся там із генсеком НАТО Марком Рютте, президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн та Головою Ради Коштою. Під час зустрічі з керівництвом Є С він окреслив ситуацію на дипломатичному треку та розповів деталі роботи з американською стороною. Чисто дипломатична протокольна зустріч, друзі, нічого там особливого вони не домовилися. Ні про що особливе вони не змогли досягти спільної думки, тому що все перебуває в процесі, в динамічному процесі. Урсула ж фон дер Ляєн заявила про те, що безпека України має бути забезпечена як перша лінія оборони нашого Союзу. Прекрасна заява, але єдине запитання, яке ми з вами тут підіймаємо і ставимо в кожному відео, яким боком Європейський Союз долучається. Якщо тільки грішми, і то гроші вони дають нам без права використання на витрати військові, по окремих статтях є такі дозволи, але це не стосується всіх коштів, які нам передають європейці, то риторичне запитання, як ви дотичні до цього процесу? Що говорить глава Європейської комісії? Суверенітет України має бути гарантований і дотриманий. Безпека України має бути забезпеченою у довгостроковій перспективі як перша лінія оборони нашого Союзу. Європа продовжить вносити свій внесок у всі зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і міцного миру в Україні. Генсек НАТО Рютте своєю чергою сказав, що мав гарні дискусії з Зеленським та лідерами Є С на підтримку подальшого прогресу на шляху до справедливого і тривалого миру в Україні. Чесно кажучи, трішки нудить від їхніх заяв, скажу відверто від себе, бо це чисто декларації, практичних кроків, як завжди, ми, на жаль, не бачимо. Але сподіваюся, що питання виділення коштів Україні буде вирішено. Це вкрай важливо. Попри те, що Європа справді, як я говорю з відео в відео, не бажає швидкого завершення війни, але фінансова підтримка нам вкрай потрібна, тому що це питання нашого виживання. Видання ж Axios, яке регулярно висвітлює хід переговорного процесу та взагалі дуже пильно слідкує за тим, що відбувається в Україні, написали статтю про те, що США тиснуть на Зеленського, щоб той погодився на територіальні поступки. Також іноземна преса пише про те, що американці хотіли б відірвати Зеленського сьогодні від європейських лідерів, оскільки ті, підтримуючи Зеленського, шкодять планам Трампа швидко закінчити війну. Але давайте повернемося до питань територіальних поступок, про що пише Axios. Axios говорить, що радник Трампа, і не один, судячи з усього, хотіли отримати від Зеленського чітке так, коли говорили з ним про цей план телефоном. Склалося відчуття, говорить уже український чиновник, що США намагалися різними способами переконати нас у бажанні Росії захопити весь Донбас і що американці хотіли, щоб Зеленський усе це прийняв у телефонній розмові. Також, за словами нашого вже українського чиновника, який спілкувався на умовах анонімності із Axios, пропозиція США погіршилася після візиту Кушнера і Віткоффа до Путіна другого грудня, коли там вони впродовж п'яти годин розбирали ж цей самий мирний план. Ну, зрозуміло, що погіршиться.
За інформацією журналістів, після тижнів переговорів українські представники, як і раніше, вважають, що деякі аспекти нинішнього плану Трампа вигідні Москві і що Вашингтон чинить на Зеленського набагато більший тиск, ніж на Путіна. Але американські чиновники стверджують, що Трамп тисне і на Путіна, але тиск якось, чесно кажучи, не дуже помітний. Ну, в них своє бачення. І також Зеленський сказав, що було б нормально і правильно, аби гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки були затверджені в Конгресі. І, на його думку, ну, можливо, за його інформацією, у Конгресі ставляться позитивно до такого бажання України. Але от чи всі, чи достатньо буде для цього голосів, і чи підпише такі гарантії безпеки Дональд Трамп? Безумовно, говорить Зеленський, якщо вони, тобто гарантії, будуть, не Будапештський меморандум, не порожні обіцянки, а будуть проголосовані в Конгресі Сполучених Штатів Америки, про це ми говоримо. Вони ставляться поки що позитивно до такого руху, говорить Зеленський, але ще раз наголошую, друзі, це поки що заяви президента. Я м- мало вірю в те, що в Конгресі відповідний закон буде проголосований. Ідея хороша. Ну і Трамп вчора також коментував хід переговорів, знову нагадав, що не дає грошей Україні, ми цього не забули, та ми це відчуваємо. І говорить, Байден дав Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, а знаєте, що дав я їм? Нічого, хизується він цим. Ну, на початку я давав їм джавеліни. Вони підбивали ними танки, а Обама, каже, дав простирадла. Знову заявив Трамп про те, що нічого він не дає Україні, і це погано, що для нього це дуже хороший показник його ефективної діяльності. Не всі американці сприймають це як за факт позитивний. Але це добре, тому що багато хто в Сполучених Штатах Америки нас підтримує. Останні соціологічні опитування говорять про те, що політика Трампа по відношенню до Росії неприваблива. Але поки Трамп зберігає більшість в Конгресі і в Палаті представників, і в Сенаті, йому нічого не загрожує. Але це буде тривати недовго.